Цифрова трансформація – це не просто впровадження нових інструментів, це повна переоцінка процесів і системні послідовні зміни. І з чого ж почати? Перше – оцінити поточний стан. Які процеси займають найбільше часу і що можна автоматизувати? Друге – проаналізувати потреби клієнта. Що важливо для ваших клієнтів? Як покращити їхній досвід? Третє – визначити чіткі цілі. Яких результатів ви хочете досягти? На які показники орієнтуєтесь? Четверте – обрати інструменти. Які технології чи системи підійдуть під ваші задачі? Як інтегрувати їх без зупинки процесів? П'яте – сформувати план впровадження. Яка послідовність змін? Скільки часу піде на кожен етап та які ресурси потрібні? Далі – навчання команди та поступовий перехід до оновленої моделі роботи. Все починається з простого питання: що можна зробити краще вже зараз? Цифрові зміни – це не складно, якщо рухатись послідовно. А ще більше постів про технології та автоматизацію у нашому профілі.